Усім привіт! Це Андрій, це Sense Bank, ловимо сенс хвилю і згадуємо золоте правило економіки. Гроші роблять гроші. Дістаємо запаси з-під матраців, адже сьогодні говоримо про депозити у цифровому банку. У Sense Super App у вкладів своя окрема простора квартира, ну тобто розділ у продуктах, куди можна потрапити, натиснувши на другу ліворуч кнопку нижнього меню. Тисни на депозити і вітаю, ти в конструкторі. Сенс допоможе крок за кроком побудувати свій власний ідеальний депозит. Починаємо з валюти – гривня, долар чи євро. Залежно від вибору, цифровий банк відобразить наявні для неї варіанти вкладів. Тисни на той, умови якого тобі здалися найбільш вигідними, і переходь до деталей. А саме, яку суму бажаєш покласти на зберігання і, звичайно, найголовніше, скільки за це отримаєш доходу. Сенс, на відміну від багатьох експертів на телебаченні, вміє у прогнози. Одразу побачиш, на що можеш чекати наприкінці терміну. До речі, про термін. Для деяких депозитів він фіксований, вони називаються строковими. А є й варіант без чіткої прив'язки до часу. Тримай там гроші, поки вважаєш за потрібне. До строкових депозитів ми ще повернемося, там є одна важлива і приємна деталь. Твій дохід буде нараховуватись в один із двох можливих способів. Перший – це капіталізація. Відсотки додаються до суми депозиту регулярно. Другий – виплата наприкінці терміну. Тут все говорить саме за себе. Сенс чітко покаже, який саме спосіб використано для обраних тобою параметрів. Усе прозоро. Про строкові депозити. Після їхнього відкриття є можливість клацнути на кнопку пролонгації. Якщо вона активована, то після завершення терміну вклад автоматично продовжиться ще на такий же проміжок часу. Залежно від умов, це може призвести до підвищення відсоткової ставки. Бонус зможеш переглянути одразу. Останній крок – формальність. Потрібно зазначити свою електронну адресу, щоб ми надіслали на неї договір. І все, вітання, твої гроші працюють. А як саме працюють, можна будь-якої миті подивитися за ярликом, який автоматично буде створено на робочому столі. Там або у розділі «Продукти» можеш подивитися усю вичерпну інформацію про свій депозит. Зокрема, дуже наочний прогрес-бар, який покаже, скільки днів кошти вже зберігаються, а скільки ще залишилося. А ще суму нарахованих відсотків, ставку чи можливе поповнення, реквізити та номер договору та історію поповнення нарахувань. Є сенс, коли все зручно і на одному екрані. Вкладай вигідно і з сенсом. Успіхів і перемог! Слава Україні!